Всім доброго дня! Нарешті добрався до своєї пшенички, а то з тими заробітками ніяк не можу попасти на своє поле. Ділянка невелика, гектар сто на сто метрів. Щось молотим, намолотили бункер, трактора нема, трактор ще десь їде. Щось вам познімаю. Пшеничка сорт Скаген. Отак молотить. Щось воно, не знаю, видно, не видно. Зерно досить крупне, але попадається отаке во. Не знаю, де його так б'є. Були соломинки, був вітер на Був вітер на вісім з половиною, додав на дев'ять, соломинки пропали. І трошки решета верхній прикрив. Все працює. По трубі відео буде, але знімати ніколи, бо то дощі, то заробітки, то собі. І все на купу. Тому так. Хоч познімаю того комбайна збоку. Як він виглядає. Ну такий високий. Є на менших колесах, в мене на більших. Ну, на сою добре. Оця штука дуже, дуже допомагає. Так він виглядає з усіх боків, трохи сліпить сонце, не знаю, що передає, як воно запише. Вітру немає. Поставив от камера зверху, так, видно. Фари вже встановив. Є ще десь там мигалка, але ще її не підключив. Мигалка дали в комплекті, така хороша мигалка. Якось так. Така пшеничка, сорт Скаген. Цього року слабенько. Слабенько, бо підпосів, нічого не давав. Склалися так обставини, що не мав я змоги купити міндобриво. Але щось десь гуде. Своє оправдання скажу, що минулі роки я давав по двісті-триста кілограм під посів десять, двадцять шість, двадцять шість. І думаю, що воно там трошки в землі ще його було, то на тому і витягнув. А на цей рік треба знову щось купляти. Я трохи пізно, вже от зелень полізла, то стараюся робити вище стерень, щоб оце зелене поменше йшло, щоб поменше бункер.
Так, що ж вам показати? Скаген сорт я казав, репродукція, він же в мене давненько, вже років чотири. Вже будемо щось думати, щоб освіжити, так сказати. Втрати не знаю, бо трохи вітру додав. Щось передає, не передає, не знаю. Не хотіло б це губити, але... Де, отут десь розпилитель, да, тут. В принципі, непогано, тисяча обертів. По швидкості не газуємо крепко. Є отакі жуки, хто мені скаже, що воно таке за звір. Зараз, де ж ти там попадися? Отаких жуків, що в мене, що в людей, ну просто тьма. Я розумію, що клоп черепашка, але що, чи він нашкодить, якщо він попаде в зерно? Так, вимолочує, може деяка зернина й пролітає. Ой, бляха. Може яка зернинка пролітає, ну то... Як всі ми не без гріха. Щось я дую, дую. О, знайшов десь пшеничку. Ну так, в принципі, нормально. Як на таку масу, я думаю, що це хо- хо- як то, втрати хороші. Точніше, ну як, нормальні. Ну, хто захотів, той зрозумів. Що тут показати? Ото затримка за трактором і молотим повільно. Було б якась інша техніка возила. Було б швидше, а так прицепчик на дві з половиною тони, що ним повозиш? Поки ходку зробив, ще десять-п'ятнадцять хвилин треба сидіти чекати. А за них можна було б вже оцей кусочок домучити. Так воно все виглядає. Трохи бачу вже ту іржу, бо я купив, трошки іржа була. То ту іржу вже трошки я витер по тих заробітках і в себе. Трохи теж тут назбиру, я не знаю, така будова інтересна. Бачив, бачив, продавався комбайн, і німець тут зробив такий скляний екран. То я думаю, може щось самому таке прихімічити. Тут теж, от, не знаю, видно, зробили в цю сторону. Чого не зробити його було всередину? Получається, якщо зернятка сюди попадуть чи колосок, то він вже випадає. Тут лучше б зробили ребро і це ребро всередину. Ну, це моя думка. Завод не сильно заморочувався, то вийшло так, як вийшло. Так, вітер, вітер, не знаю, передає. Отак вітер. О, це доверху курва.
Стерень робимо трошки більшу. Решета. О, бачите, видно, на колосок. Колосок пролітає, йде на довмолот. А це вже на зернинку. Бо якщо відкриєш більше, то багато соломи. Ну як, попадаються соломинки, нам цього не треба. А так відкрив. О, бачите, як гарно показує. А далі його повторно розіб'є, і він вже його вже віддує. Тому, тому так. Тут вони позастрягали, бо я спочатку трохи забагато відкрив. Оце, оцю частину, не подовжувачі. І вони забивали. Я взяв його, прикрив. Відповідно, вони треба було їх повиймати. Ну, я думаю, вони так повилазять. Це такий мій о, досвід. Що тут показати? Полова, соломотраси. Вдарився. А трактора немає. Ну, таке відео невеличке. Треба домолочувати. Завтра ще день погоди, а далі вже похолодання. Плюс вісімнадцять. Зараз плюс тридцять, плюс тридцять два. А буде плюс вісімнадцять, то воно вже буде сохнути довго і нудно. Сьогодні вночі був дощ, а по обіді вже молотим. О, трошки вже перестарався. Ще питання. Хто мені підкаже, бачу в новіших моделях. Як вам пояснити? О, отут така бляха є. Хто може зняти відео, скинути на Viber, як воно влаштовано. Ну, щоб так по, по максимуму під заводське зробити. Бо буває, домолочуєш і тут вже через верх. Або тут там назбирується, а сюди не доходить. І при, при розворотах воно вирівнюється, а так більше там, і там вже через верх, а сюди треба, щоб хтось туди впихував. Якщо в когось воно є, бачив, в більших моделях воно вже є, але як воно там влаштовано, не, не ясно. Можна було б щось таке зробити, щоб хоча б, не знаю, тут, тут можна коротше, а там на всю ширину. Щоб ефективніше використовувати бункер. Можна і наростити, але ну що воно дасть те нарощування? Закриєш, не знаю, зараз буде зціплення, в нас такі горбки, щоб ви розуміли, отам, да? Це ми на полі, а там вон горбки, перепади по тридцять метрів вниз. Долини, ну, у нас такий рельєф, більший бункер, більші проблеми. Намолотив я вже ним, скільки то? вісімдесят сім, було щось п'ятдесят, вже тридцять мотогодин накалатив. По сигналізації все тільки що зробив, то прикрутив її. Але ще нічого не встановлював, бо навіть немає коли. То дощ, то, то якась інша робота. Той моніторчик бачу, так можна було б чуть здвинути, щоб було так по феншую. А може і так буде. Хотілося його вже підключити, попробувати, що воно вміє, що воно може.
Ну, відео буде, буде друга частина по цьому. Е, як я його встановив, куди, що, куди які дроти поснував. А вже, думаю, третя частина буде, як я його, як воно налаштовується. Ну, поділюся тим, що... Але то вже буде на сою, бо сьогодні-завтра треба домолочувати терміново своє, і ще й не свого є на пару днів. І всім, і всім треба на вчора молотити. Бо погода, два дні дощ, день погоди. Сьогодні так гарно припарює, але вночі зілляло, а вже по обіді вже сухе. Та й пшеничка така гарна, крупна. Отакий вогнегасник собі вкинув. Бачу, люди на дворі чіпляють, але кажуть, що нагріється, може взірватися. В кабіні не думаю, що він нагріється. Хоча як бабахне, то тут буде фокуси-покуси. Ну так. Мигалка. Щоб ви розуміли, це не та китайська фігня. Це Бритакс. Така мигалка коштує якби немалі гроші. Ох, як гарно вітерець подуває. А трактора то нема. Де ж той трактор? Ну таке, не будемо робити відео дуже довге, щоб ніхто не схоче дивитися по двадцять хвилин те лепетіння. Якщо по, по комбайну є питання, пишіть в коментарях або ваші номери телефонів. Але от не знаю, як воно там влаштовано на Ютубі, бо деколи пишу свій номер, а воно витирає Ютуб. Як його правильно написати, щоб я до вас подзвонив, чи ви до мене, ну не знаю. Лучше ви свої номера, але пишіть не цифрами, а буквами, то може воно так. І, і букви всі підряд, то може воно не так буде його. Не буде думати, що це номера, і воно пропускатиме той коментар. Ютуб чогось це все блокує, не знаю чого. І так, на цьому відео будемо закінчувати. Всім, кому відео сподобалось, палець догори. До нових відео.